Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати крабовий салат. Для цього нам потрібні крабові палички, огірочки, декілька штучок яєчок, кукурудза і майонез. І також спеції за смаком. Отже, яйця ми поставили варити, а поки нарізаємо крабові палички шматочками. Крабові палички ми вже нарізали і не забуваємо одну з'їсти. Далі беремо огірочки. Теж нарізаємо їх шматочками. Це, звісно, не крабова паличка, але теж дуже смачно та корисно. Варені яйця, очищені від шкарлупи, теж нарізаємо шматочками. Між іншим, ви знали, що в курячих яйцях є дуже багато вітамінів. Серед них вітамін А, фолієва кислота, вітамін В5, В12, вітамін Д, К та омега-3. Кукурудзу відкриваємо і виливаємо з неї рідину. Перекладаємо її в миску. Додаємо майонез. Зі спецій в мене сіль та перець. Добре перемішуємо наш салатик. Усім смачного! Ставте лайк, якщо вам сподобався цей салатик, та напишіть в коментарях, який ваш улюблений салат.